Посів насіння в приміщенні – це відмінний спосіб дати розсаді форум перед пересадкою, коли на вулиці потеплішає. Рослини, які почали рости раніше, встигають розвинути коріння і листя в приміщенні, що допомагає їм швидше зацвісти і дати плоди після висадки у відкритий ґрунт. Цей метод підходить для рослин з довгим терміном проростання, які люблять тепло і добре переносять пересадку. Однак деякі насіння краще сіяти відразу в ґрунт, і їх взагалі не варто вирощувати розсадою. Наприклад, рослини з довгим стрижневим коренем погано переносять пересадку, це уповільнює їх зростання і може привести до деформації плодів. Інші культури ростуть настільки швидко, що немає сенсу витрачати час і місце в будинку на їх розсаду. Частина задоволення від садівництва – експериментувати і знаходити те, що найкраще працює саме у ваших умовах. Можливо, у вас вийде успішно вирощувати розсаду будь-яких культур. Але наш список допоможе заощадити ресурси і уникнути пошкодження ніжних коренів. Тут зібрані рослини, які краще сіяти відразу в ґрунт. один. Мак. Мак прикрашає сад своїми ніжними пелюстками і яскравими серединками. Він віддає перевагу прохолодній погоді і вияне в літню спеку. Знаменитий червоний мак, Папавер ауреус, став символом пам'яті в багатьох країнах. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році канадський лікар і поет Джон Макрей написав вірш на полях Фландрії, надихнувшись маками, які росли на могилах солдатів Першої світової війни. Сійте насіння маку ранньою весною, як тільки ґрунт стане придатною для роботи, або восени під зиму. Якщо не хочете, щоб мак розмножувався самосівом, видаляйте зів'ялі квіти. два. Морква. Морква – невибагливий коренеплід, який найкраще росте при посіві відразу в ґрунт. Якщо її пересаджувати, коріння можуть деформуватися. Сорт Шинкюроуде – японська морква з товстими солодкими коренеплодами довжиною близько тринадцять сантиметрів, вона добре росте навіть в щільному ґрунті і дозріває за сімдесят п'ять днів. три. Настурція. Настурція – це яскравий однорічник з круглим листям і великими квітами, які приваблюють бджіл. Її можна вирощувати в підвісних кашпо, контейнерах або уздовж грядок. Листя і квіти настурції їстівні, вони мають пряний смак і відмінно доповнюють салати. чотири. Редис. Редис дозріває дуже швидко і відмінно росте поруч з морквою. Поки морква набирає силу, редис вже можна збирати, звільняючи місце і розпушуючи ґрунт. Сорт Черрі Белл – класичний червоний редис з білою м'якоттю. Він готовий до збору вже через три-чотири тижні після посіву. п'ять. Кабачки та гарбузи.
І літні, і зимові гарбуза краще сіяти відразу в ґрунт, їх коріння дуже ніжні і погано переносять пересадку. Кабачки, цукіні, патисони дозрівають швидко, а гарбузам і великим сортам потрібно більше часу. шість. Кукурудза. Кукурудза проростає за п'ять-десять днів, і її коріння дуже чутливі до пересадки. Краще відразу сіяти її в ґрунт після останніх заморозків. Сорт Golden Bantam – солодка кукурудза з жовтими зернами, яка дозріває рано і дає по два качана на стеблі. сім. Бокчой. Бокчой – це китайська капуста з ніжними солодкуватими листям. Вона швидко росте, тому немає сенсу вирощувати її розсадою. Карликові сорти, такі як той-чой, дозрівають лише за місяць і чудово підходять для невеликих грядок. вісім. Буряк. Буряк, як і редис, допомагає розпушувати ґрунт. Якщо її пересаджувати, зростання сповільнюється. Сорт рабин дає маленькі темно-червоні коренеплоди, які можна збирати вже через сорок п'ять днів. дев'ять. Квасоля. Кущова квасоля погано переносить пересадку, тому її краще сіяти відразу в ґрунт. Сорт Максибел Филей – це французька зелена квасоля з довгими тонкими стручками. десять. Огірок. Огірки можна вирощувати розсадою, але їх коріння дуже крихкі. Краще сіяти їх в ґрунт, коли ґрунт прогріється до плюс шістнадцять градусів Цельсія. Карликові сорти, такі як Курікснек, чудово ростуть навіть у горщиках. одинадцять. Горох. Цукровий горох солодкий і соковитий, його можна їсти прямо з грядки. Сійте його ранньою весною або в кінці літа для осіннього врожаю. Сорт Sugar Daddy компактний, ідеально підходить для невеликих ділянок. дванадцять. Ріпа. Ріпа – невибагливий коренеплід, який можна сіяти кілька разів за сезон. Сорт Purple Top White Globe має фіолетову верхівку і білу нижню частину. тринадцять. Дельфініум – живокіст. Дельфініум – високий багаторічник з блакитними квітами. Він погано переносить пересадку, тому краще сіяти його відразу в ґрунт. У жаркому кліматі дельфініум відмирає влітку, тому йому потрібен вологий, але добре дренований ґрунт. Висновок. Деякі рослини просто не люблять пересадку, а інші ростуть так швидко, що немає сенсу возитися з розсадою. Спробуйте сіяти їх відразу в ґрунт, так ви заощадите час і отримаєте міцні, здорові рослини.